Добрий день всім! З вами сьогодні працює ліцей номер два міста Житомира, вчитель інформатики Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з інформатики в другому класі ми будемо говорити на тему, як конструювати інформаційні продукти, а також ми спробуємо згадати або навіть розглянути програми та пристрої для простих розрахунків. Отже, діти, ви всі знаєте правила поведінки в комп'ютерному класі. Хочу, щоб ви не забували дотримуватися цих правил також і в домашніх умовах. Отже, працюємо під наглядом дорослих, якщо в нас є якісь сумніви, тримаємо робоче місце в порядку, не забуваємо про відстань до екрана, це п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тобто ваша витягнута рука. Також у разі якихось неполадок ми обов'язково звертаємося до дорослих, самі проблеми не вирішуємо, тим більше, якщо в нас вимикається світло чи щось сталося інше. Далі ведемо себе спокійно і не забуваємо робити паузи. Отже, пропоную наш урок по традиції розпочати із розгадування ребусу. Поставте відеоурок на паузу та уважно роздивіться екран і подумайте. Давайте будемо перевіряти разом. Отже, в нас була цифра один, але ми бачили, що в нас кома є на початку та в кінці малюночка. Це означає, що ми забираємо першу та останню букву в ребусі, в слові, в малюночку, що б це не було. Отже, в нас залишаються дві букви, склад Д. Працюємо далі. Далі в нас ми бачили скло. Але в нас в кінці було дві коми. Це означає, що ми забираємо дві букви, це Л та О, ло. І в нас виходить слово диск. Працюємо далі. Наступний ребус. Ставте відеоурок на паузу та подумайте. Давайте будемо перевіряти разом. У нас був гном, або ще ми на нього кажемо ельф. Тому в даному випадку треба, діти, підбирати варіанти до малюночка. Це так, дійсно схоже більше на ельфа. Але ви бачите, що він був перевернутий. Це означає, що ми слово ельф повинні записати або прочитати задом наперед. Отже, також ви бачите цифра два. Це означає, що в цьому слові м'який знак ми відкидаємо. Наступний малюночок в нас була чашка. Дві коми перед малюнком означає, що ми забираємо дві букви, забираємо склад ча. І в нас виходить слово флешка. Ідемо далі, діти. Як ви гадаєте, де перші люди зберігали інформацію? Цікаве питання. Давайте спробуємо разом на нього відповідати. Щоб поділитися знаннями, люди спілкувалися перш за все. І до наших часів дійшло дуже багато різних згадок про ті часи.
Щоб не забути нові знання, потрібно було десь їх зберегти, чи намалювати, чи е, записати, чи десь, можливо, навіть е, вибити на чомусь, на якомусь камені чи стіні. Отже, діти, носії інформації, запам'ятаємо визначення. Пристрої або будь-які предмети, які здатні зберігати інформацію, називаються носіями інформації. Працюємо далі, діти. Отже, комп'ютерні носії інформації, наші сучасні, ми будемо сьогодні розглядати. Як ви бачите, вони поділяються на два види. Зовнішні – це ті, якими ми частіше користуємося, та внутрішні, які вбудовані у наш комп'ютер, телефон чи ноутбук. Бувають, діти, й такі сучасні носії інформації. Це ось як, наприклад, жорсткий диск, або ще на нього кажуть Вінчестер чи ейч ді ді, якийсь теж пристрій, який переважно вбудований у системний блок. Тобто він знаходиться не в ноутбуці, а в комп'ютері частіше всього. Он ви бачите поверхню саме цього жорсткого диска, на який записується інформація, тобто дані. Електронна магнітна головка, яка саме й записує всю інформацію. Далі, діти, флешка. Флешкою ви користуєтеся, ваші батьки користуються, ми в школі користуємося. Це сучасний носій даних, який можна вставити в ноутбук і також, відповідно, у комп'ютер, точніше в системний блок. Он ви бачите навіть ю ес бі роз'єм для вставлення флешок. Бувають, діти, також і сучасні карти пам'яті. Ці карти пам'яті є у наших телефонах, до речі, так, у кожному. Вони вбудовані або вставляються окремо. Вони також можуть вставлятися і в системний блок, або ж і в комп'ютер. Ось ви бачите сі ді або ем ем ес роз'єм для встановлення цих карт пам'яті. Тепер ви можете побачити на екранах ще один носій даних – це зовнішній жорсткий диск. Він вставляється, носиться, по суті, в сумці, в рюкзачку окремо, на ньому також зберігається дуже багато інформації. І він підключається через ю ес бі роз'єм. Подивимось далі. Твердотільний жорсткий диск ес ес ді. Ось вони є різні, пам'ять їхня дуже велика, ви бачите зараз на зображенні на сто двадцять вісім гігабайт, на двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять.
Отже, діти, для вас невеличка цікавиночка. Чим зручні електронні носії? Спробуємо зараз визначити це. Перед вами флешка. І якщо взяти і записати на флешку розміром один гігабайт документи, тобто текстові якісь документи, так, роздрукувати їх всі, покласти листок на листок, то вийде, погляньте, діти, висота сорокаповерхового будинку. Ось стільки інформації може вміститися документованої інформації на флешці розміром один гігабайт. Це дуже багато. Перед вами, діти, найбільша бібліотека Конгресу в Вашингтоні. Вона нараховує сто п'ятдесят п'ять мільйонів книг на чотириста сімдесяти мовах. Там можна знайти книги і українською мовою. І що цікаво, всю цю інформацію можна вмістити на флешку вісім гігабайтів. Уявляєте? Вся бібліотека може поміститися на нашій флешці. Запам'ятаємо, що інформація, яка зафіксована на носії, називається даними. І саме, діти, сьогодні трішечки ж скоренько поговоримо про те, як зберігати ще інформаційні продукти. Ось перед вами є будь-який текстовий документ, так і написано на екрані, ви зараз бачите текстовий документ для другого класу. Отже, щоб його відкрити, треба двічі клацнути ліву кнопку миші, і ви вдома зможете навіть самостійно зараз виконати подібне завдання. Ввести своє ім'я. Давайте, наприклад, будь-яке я придумаю, наприклад, Денисюк Тетяна. Кажемо, скільки років дівчинці, їй сім років, і її хобі – квілінг. Щоб зберегти цей документ, ми повинні взяти мишку і далі натиснути на «Зберегти як». Вибираємо місце саме, де ми хочемо зберегти документ. Найчастіше я вам говорила зберігати на робочому столі. Он ви бачите вкладка, ім'я файлу та документи, де зберігаються. Я зберігаю найчастіше на робочому столі, щоб відразу знайти даний документ. Так, вводимо ім'я файлу так, щоб ми його могли відразу знайти. Та після того, коли ми ввели ім'я файлу, ми натискуємо, так, змінили ось Денисюк Тетяна, на зберегти. Он ви бачите внизу є скасувати, є зберегти. Клацаємо один раз ліву кнопку миші. Наш файл збережено. І збережено вона була саме на якомусь із дисків або ж на флешці. Попередньо цю інформацію ми можемо зберегти на флешці та відкрити вже на флеш-носії під назвою «Он Денисюк Тетяна». Клацаємо ліву кнопку миші. Так, зберегли. Потім зможемо цей документ і відкрити також на флешці.
А тепер, діти, пропоную вам переглянути невеличке цікаве відео. Якщо звук буде дуже тихий, спробуйте в себе на, носі... на комп'ютерах чи ноутбуках поставити звук голосніше.
Toybox – дитячий принтер для навчання в школі з метою створення та представлення власних проєктів. Принтер призначений для дітей від п'яти років та коштує від семи тисяч гривень.
Отже, щойно, діти, ви переглянули ще коротеньке відео про три де принтери, які є в нас навіть в Україні, є в нашому місті Житомирі. Його можна придбати або десь також подивитися, як він працює. Він працює за вашими власними ескізами, але хочу вас запевнити, що три де принтери друкують дуже повільно. Наприклад, надрукувати якусь свою іграшку потрібно буде навіть від п'яти до десяти годин, а то й навіть доба, дивлячись, яка у вас була задумка. Тому, діти, сьогодні ми трішечки поговорили про конструювання інформаційних продуктів та про програми і пристрої для простих розрахунків. Ми поговорили про те, де зберігаються дані, про самі дані та носії даних. Більше будемо розглядати на наступних уроках, тому будьте уважні, старайтеся і до побачення, мої хороші. З вами був ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна.